Добрий день усім учасникам сьогоднішньої зустрічі. Мене звати Должанська Юлія, і я працюю у Харківському приватному ліцеї «Школа «Ранок». Викладаю українську мову, українську та зарубіжну літератури. Сьогодні я розкажу про свій досвід викладання літератури. А насправді я викладаю інтегрований курс літератури у 5 класі НУШ і розкажу про те, як проходять мої уроки. Поділюся своїми фішками та інтернет-ресурсами, якими я користуюся під час підготовки до уроків, під час проведення уроків. Наразі я працюю онлайн. Тож якісні інтернет-ресурси з хорошим готовим контентом є дуже актуальними і потрібними. Ключові компетентності НУШ. Насправді на цьому слайді довго зупинятися не буду, я впевнена, що ви добре знаєте ключові компетентності НУШ, адже нова українська школа – це ключова реформа Міністерства освіти і науки. Головна мета – створити школу, в якій буде приємно навчатись і яка даватиме учням не лише знання, а й уміння застосовувати їх у повсякденному житті. На цьому слайді ви бачите ключові компетентності нової української школи, яке виділило Міністерство освіти і науки України. І скажу лише те, що на уроках літератури ми, звичайно ж, формуємо вміння усно і письмово висловлювати свою думку, тлумачити поняття, думки, почуття, факти та погляди через слухання, говоріння, читання і застосування мультимедійних засобів. Здатність реагувати мовними засобами на повний спектр соціальних і культурних явищ у навчанні, вдома та в вільний час. Також вчимо усвідомлювати роль ефективного спілкування, формуємо уміння вчитися упродовж всього життя, здатність до пошуку й засвоєння нових знань, набуття нових вмінь і навичок, зокрема через ефективне керування інформаційними потоками, вміння визначати навчальні цілі, вміння визначати способи їх досягнення, вибудовувати свою освітню траєкторію і оцінювати власні результати навчання. А також вчимо навчатися протягом усього життя, формуємо обізнаність та самовираження у сфері культури, здатність розуміти твори мистецтва, формуємо власні мистецькі і літературні смаки, це, мабуть, найкраще, так, що ми робимо на уроках літератури, а також вчимо самостійно виражати ідеї, досвід та почуття за допомогою літератури та мистецтва. І ця компетентність передбачає глибоке розуміння власної національної ідентичності як підґрунтя відкритого ставлення та поваги до розмаїття культурного вираження інших. Звісно, усі перелічені компетентності на цьому слайді, вони однаково важливі і взаємопов'язані.
Але є щось спільне для всіх компетентностей, і тут найцікавіше, що на своїх уроках ми дійсно все це формуємо. Так, уміння читати і розуміти прочитане, однозначно, уміння висловлювати думку усно і письмово, вміння критично мислити, здатність логічно обґрунтовувати свою позицію, виявляти ініціативу, творити, уміння вирішувати проблеми, оцінювати ризики і приймати рішення, уміння конструктивно керувати емоціями і застосовувати емоційний інтелект, а також здатність співпрацювати в команді. Урок літератури для мене особисто це включає три таких ключових моменти, без яких складно уявити сучасний урок. Звісно, на уроках ми читаємо. З п'ятими класами читаємо багато, і уміння читати і розуміти прочитане, звісно, формується під час таких занять. Дуже часто діти-п'ятикласники не розуміють багатьох слів, такі слова ми виписуємо, звертаємось до словника. Також, коли працювали офлайн, я дуже любила проводити уроки в бібліотеці. І діти любили такі уроки, коли ми приходили в бібліотеку, обирали книгу, читали, рекомендували її іншим. Ми навіть знімали відеоролики невеличкі з рекомендаціями для своїх однокласників або однолітків. На уроках літератури ми багато граємо. Використовуємо різноманітні інтерактивні ігри. Це можуть бути і онлайнові ігри, і настільні ігри, а також ігри на зразок «Угадай персонажа». Для мене це улюблена гра. На цьому слайді, бачите, це не п'ятий клас, це ще з попередніх років роботи в офлайні, коли були в школі, ми просто на лоба наклеювали наліпку з персонажем, і учень не знав, хто він, так, але за допомогою запитань інших зміг здогадатися, хто він і з якого вивченого твору. Дуже класний метод для систематизації знань, наприклад, в кінці року. На уроках літератури ми багато обговорюємо, дискутуємо, виконуємо якісь проєктні роботи, багато групової роботи. Люблю методи «займи позицію», фішбон тощо. І більш конкретно про це хотіла б розказати. Як би там ми про що б не говорили, так як би то не хотіли, майбутнє української освіти за змішаним навчанням. І вірю про те, що після перемоги українська освіта все одно перейде на змішану форму навчання. Це зручно. Цей процес почався ще в часи ковіду і завершиться, думаю, після нашої перемоги у війні.
Тож, переваги змішаного навчання. Учителі – це фасилітатори навчального процесу, тобто люди, які організовують колективне обговорення, так, щоб усі учні були максимально залучені, а проблеми вирішувалися швидко та ефективно. І відтак основна мета вчителів – не оцінити учнів, так, а не підготувати їх там до якогось важливого екзамену і потім оцінити цей екзамен. Ні, звісно, це активно взаємодіяти з ними, відстежувати прогрес та допомагати в разі потреби. І так вчителі перестають бути тими, хто просто транслює інформацію, а займає роль менторів. Оця позиція учитель-ментор, учитель-фасилітатор – це, мабуть, те, що мені найбільше подобається в новій українській школі. Тож, перейдімо до безпосередньо уроків літератури. І перше, на що би хотіла звернути увагу, перший ресурс, яким я користуюся, це сайт Easy. Інтернет-підтримка до підручників. Оскільки я працюю з підручником видавництва «Ранок», то в мене не просто PDF-підручник, так, це сучасний інтерактивний підручник, де на платформі можна знайти дуже багато додаткових завдань. А наразі сайт знаходиться в стадії розробки, але я вірю, що до наступного навчального року там точно буде, до кожного уроку дуже багато цікавих завдань. Це можуть бути і відеоролики, додаткові факти, інтерактивні вправи на перетягування, знайди зайве, встав пропущене слово, різноманітні тестові завдання, яскраві ілюстрації до творів. Це дійсно дуже зручно і це зменшує мій час підготовки до уроку, оскільки вже всі завдання зібрані в одному місці і повністю відповідає структурі і змісту підручника. Це різноманітні завдання різного рівня складності для різних учнів і різного характеру. Тобто це може бути і вписати туди щось, і вибрати з переліку, групувати, а також є творчі завдання, де можна щось помалювати, також є рефлексія. Тобто мені дуже подобається працювати з Easy і сподіваюся, що до наступного року завдань там буде дійсно достатньо для того, щоб повністю проводити урок. Але крім, звісно, електронного підручника, в мене є, як у будь-якої вчительки, впевнена, свої топ додаткових інтернет-ресурсів. І сьогодні коротко про них розкажу. Learning Apps, Kahoot, ClassTime, WordWall і Mozabook.
Тож, Learning Apps – це онлайновий сервіс, який дозволяє самостійно створювати інтерактивні вправи, а також там є вже створені іншими вчителями вправи, їх можна відредагувати під себе, під свій клас. Це такий конструктор для розробки різноманітних завдань з різних предметних галузей і, звісно, з літератури ми дуже багато всього можемо там робити. Це можуть бути і кросворди, і вправи на перетягування, і з'єднання, і багато інших, і учням дійсно дуже подобається, це зручно, це цікаво. На домашнє завдання також часто даю якусь вправу на Learning Apps. Тобто щось таке інтерактивне, те, що подобається нашим учням. Kahoot. Насправді Kahoot – це те, що дуже люблять мої учні. Загалом, якщо запитати учнів школи «Ранок», які тести вони люблять найбільше, то відповідь буде 100% Kahoot. Це може бути перевірка домашнього завдання в вигляді тесту Kahoot, це може бути урок узагальнення систематизації знань. Що ж дає нам Kahoot? Це навчальна платформа, за допомогою якої можна проводити інтерактивні заняття та перевіряти знання учнів за допомогою онлайн-тестування. Цього року Kahoot зробив таку класну штуку, що не обов'язково транслювати екран, щоб бачити запитання учням відразу, коли вони приєднуються до цього тестування, відразу на їхньому гаджеті видно запитання і варіанти відповіді. Безкоштовний доступ дає можливість створити два типи запитань – це вікторина або питання з множинним вибором, так, коли обирають одну правильну відповідь, або ж правда-брехня, true-false, тобто коли пропонуються два варіанти відповідей і треба обрати один. І ClassTime. ClassTime зазвичай використовують для контрольних робіт, для перевірки знань. Це сайт, помічник вчителя, що збагачує урок миттєвою візуалізацією рівня розуміння та прогресу всього класу в живому часі. ClassTime має велику бібліотеку вже готових запитань, але там можна створювати і власні, або ж редагувати готові. Чим для мене важливо ClassTime, я можу в режимі реального часу бачити, як учні відповідають на те чи інше запитання. Знову ж таки, під час онлайн-навчання мені подобається таким чином перевіряти контрольні роботи. Тобто, щоб трошки урізноманітнити не лише Google форми, а й відповіді ClassTime. Можна перемішувати запитання, перемішувати відповіді. Дуже зручно, як на мене. Сервіс WordWall, скоріш більш розважальний, схожий чимось на Learning Apps. Він платний, але безкоштовно можна створити 5 завдань або відредагувати 5 готових. Але в той же час Там є дуже велика бібліотека тих ресурсів, тих завдань, якими поділилися інші вчителі. WordWall можна використовувати для створення інтерактивних вправ і матеріалів для друку. Тобто, якщо працюєте офлайн, то можна роздрукувати в PDF-форматі певне завдання. Більшість шаблонів доступні в інтерактивному вигляді, а також у вигляді друку, так, версія для друку. Інтерактивні вправи можна відтворювати на будь-якому веб-пристрої, тобто чи це комп'ютер, чи планшет, чи телефон, чи інтерактивна дошка. Це теж дуже-дуже зручно і подобається учням. Мозабук. Мозабук – програма платна, але дійсно такий корисний інструментарій для проведення шкільних уроків. За рахунок численних ілюстрацій, анімаційних, творчих, презентаційних можливостей. Тобто там можна створити і видовищні анімації, і вставити туди відеоролики, також є тести, ігри на перетягування. Матеріалу, скажімо так, з літератури готового там не дуже багато, але він є, і кожного року з'являється все більше. Цього року деякі підручники, особливо для 5 класу, були переведені в електронний формат, і тобто в Мозабук їх можна відкрити як PDF-версію, і в той же час там уже є в деяких підручниках багато додаткових завдань, тестів, посилань на різні аудіо, відео. Тобто потрошку цей контент теж формується. Мені теж подобається розробляти там свої зошити, свої матеріали, так, якими користуюся під час уроків. Також зручно, що відразу там можна писати, малювати, обводити, виділяти найголовніше. Ребуси. Ребуси дуже люблять п'ятикласники. І під час уроків я використовую такий ресурс, можливо, стане комусь в нагоді, корисний. Це цей сайт, який ви зараз бачите на слайді, rebus1.com.ua. Це такий генератор ребусів, куди ви просто вбиваєте слово, і комп'ютер автоматично генерує цей ребус, тобто робить таке от слово, яке потрібно розгадати. Це зручно використати, наприклад, під час квестів. Так, або просто на актуалізацію знань, там, чи розгадайте тему уроку, тобто щось таке цікаве. Робота з ключовими словами, або, як діти говорять, це хештеги, хештеги до певного твору. Звісно, на цьому слайді бачите, це такі картки, так, це папірці. Ми з цим працювали, коли працювали в офлайні. В онлайні не можу, на жаль, цього проводити, але мені цей метод дуже подобається і вірю, коли ми повернемось в офлайн, то обов'язково повернемось до цього виду роботи. Що ми робимо? Виписую на маленькі аркуші певні ключові слова, які стосуються до того чи іншого літературного твору. Даю учням аркуш, великий аркуш, там А4, так і багато маленьких аркушів, на яких написані ключові слова. І на великому аркуші написано твір, якого ну, з яким вони будуть працювати, так, якого будуть стосуватися ті маленькі аркуші, які вони мають вибрати. Далі формую групи. І учні в малих групах із великої кількості ключових слів, або, як вони кажуть, хештегів, обираємо тільки ті, які підходять під наш конкретний твір. Так? Тобто тільки ті слова, які стосуються художнього твору, який у них, назва якого записана на їхньому аркуші. Потім, після того, як вони все це зробили, зачитуємо, виконуємо перевірку і розміщуємо все це в класі, наприклад, на дошці, для того, щоб періодично до цього звертатися, можна було повторювати, тобто спрацьовує зорова пам'ять. Також підходить навіть для підготовки до ЗНО. А з п'ятим класом те, що можна поклеїти, вирізати там кольорові якісь штучки зробити, то це учням дуже подобається. Але буки теж з п'ятим класом класно робити, але, на жаль, знову ж таки, працюю зараз онлайн, тому лепбуки з п'ятим класом зараз немає такої можливості виготовляти. Придумаємо разом якусь історію, сторітелінг. Для цього використовую гральний кубик у Мозабук для рандомізації. Тобто вбиваю імена дітей, кубик рандомно обирає наступного учня, який буде писати речення. Наприклад, от історію про Васічку, коли ми придумували, то пропонувала таку саме структуру. Вступ – це може бути два речення. Хто такий Васічка? Це може бути дракон, у нас був коронавірус, ще там хтось, тобто це вже творча фантазія учнів. Далі має бути основна частина, весела пригода, яка з ним трапилася, і висновок – це закінчення тексту. Цікаве те, що учні не знають, хто наступний буде придумувати своє речення. Тобто випав кубик, наприклад, що перше речення придумує Аліса. Аліса завдає далі темп розповіді, так, і вона ж говорить, хто такий буде Васічка. Умовно, вона говорить, що жив, був дракон Васічка. Це перше речення. Далі знов запускаємо кубик і, наприклад, випадає, що друге речення пише Настя. І далі, вже враховуючи перше речення, яке в нас записане на дошці, речення придумує Настя. І таким чином, загалом, кожен учень класу придумує по одному реченню, і в нас утворюється така зазвичай цікава історія. Найцікавіше, мабуть, в тому, що не знаєш, куди поведе творча фантазія учнів, і, зрештою, ніколи немає такого очікуваного фіналу. Зазвичай це щось таке <laughs> неочікуване, але дуже цікаве і розвиває творчу фантазію.
Часто закодовую інформацію через QR-коди. На цьому слайді бачите квест за станціями. Робила для 5 класу, тобто було кілька станцій. І щоб дістатися до завдань цієї станції, потрібно було перейти за QR-кодом, виконати завдання і отримати відповідь, щоб потім зібрати ключове слово. Загалом квести дуже люблю проводити і коли ми працювали офлайн, тоді ці QR-коди я розвішувала по всій школі, учні бігали з поверха на поверх, шукаючи цей QR-код для того, щоб виконати завдання. В онлайні, звісно, то просто слайд і теж виконуємо такі квести, проходимо такі квести. Дискутуємо та експериментуємо. Це можуть бути комікси за темою, можна використовувати готові комікси вже, так, або створювати власні. Учням теж дуже подобається створювати власні комікси до того чи іншого художнього твору. Також методика «перевернутий клас», коли матеріал подається в вигляді домашнього завдання, учні з цим ознайомлюються, а потім уже на уроках ми обговорюємо. Найпростіший, мабуть, приклад – це коли ми даємо наперед прочитати той чи інший художній твір або продивитися відеоролик, а потім уже в групах там, чи якось по-іншому, так, в класі організовуємо обговорення того матеріалу, який учні пройшли вдома наперед. Також дебати і дискусії, які розвивають логічне мислення і уміння аргументовано доводити свою думку. Я вам дякую за увагу. Сподіваюся, що моя розповідь була для вас корисною. До зустрічі!